Доброго дня, шановні депутати. Розпочинаємо роботу комісії. На чергове засідання комісії прибуло четверо депутатів з п'яти. Які будуть пропозиції щодо роботи комісії?
Розпочати.
Поступила пропозиція розпочати. На засідання комісії запрошено начальників управлінь і члени комісії. Порядок денний засідання розданий вам на руки. Прошу прийняти порядок денний за основу. Хто за, хто проти, рішення прийнято. Чи є зміни, доповнення до порядку денного? У мене є доповнення доповнити порядок денний дев'ятим питанням про виділення коштів для надання матеріальної допомоги. Доповідає Грицик Ігор. Так, переходимо до розгляду питань порядку денного. Питання номер 1 про співфінансування робочого проекту «Нове будівництво зовнішніх мереж водопостачання та побутової каналізації частини території індустріального парку Чортків Вест за адресою вулиця Об'їзна, 2Б, місті Чорткові, Чортківська міська територіальна громада Тернопільської області. Будь ласка.
Для подальшої участі в проєкті «Згуртованість та регіональний розвиток України» ЗЮКОР ми щодо будівництва на частині території індустріального парку під'їзних доріг нам потрібно надати згоду на співфінансування в розмірі 20% від кошторисної вартості проєкту. Вимоги.
Кошторисна вартість скільки то?
Кошторисна вартість 33 мільйони 398 тисяч, 20% нашого співфінансування – це 6 мільйонів 679 тисяч.
Когось будуть пропозиції? Немає. Хто за? Прошу голосувати. Рішення прийнято. Друге питання про надання дозволу на приватизацію комунального майна нежитлового приміщення в селі Пастуші по вулиці Тараса Шевченка, 17А.
Це частина, це нежитлове приміщення, яке розташоване в селі Пастуші за адресою вулиця Тараса Григоровича Шевченка, 17А, площа 28,4 квадратних метри. Воно не використовується, ми його плануємо включити його в приватизацію. Здійснена оцінка, оцінка майна складає 119 тисяч 550 гривень.
Шляхом аукціону.
Шляхом аукціону, так.
Ясно. Є пропозиції?
Це що, якась стара школа чи що?
Було коло цього.
Мгм.
Буде така.
Є якісь питання? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Рішення прийнято. Слідуюче питання про внесення змін та рішень до рішення міської ради від 25.09.2025 року номер 2744 про реорганізацію комунальних підприємств Чортківської міської ради.
Щиро дякую.
Значить, даним рішенням було затверджено склади реорганізаційних комісій комунальних підприємств, які підлягають реорганізації і в кінці їхньому припиненню. Оскільки в комунальному підприємстві «Міськсвітло» в керівника закінчився 8 листопада термін дії контракту і продовжити він його не бажав, тому існує необхідність внесення змін в комісію реорганізації, аби продовжити сам процес реорганізації і в кінці припинення діяльності комунального підприємства. Замість голови реорганізаційної комісії, де був Протоковило Сергій Альбертович, буде Чепига Ігор.
Немає заперечень? Хто за? Рішення прийнято. Слідуюче питання про делегування функцій замовника на передачу проектно-кошторисної документації на об'єкт капітальний ремонт приймально-діагностичного відділення та відділення анестезіології та інтенсивної терапії комунального підприємства Чортківський центр, Центральна міська лікарня за адресою Тернопільська область, місто Чортків, вулиця Дмитра Пігути, 31Б. Будь ласка.
Прошу погодити проект рішення про передачу управлінню соціального захисту та охорони здоров'я повноважень з виконання функцій замовника для проведення ремонтних робіт приймально-діагностичного відділення та відділення інтенсивної терапії за адресою міста Чортків, вулиця Пігути, 31Б.
Передати управлінню соціального захисту та охорони здоров'я Чортківської міської ради.
Так.
Є якісь пропозиції? Немає. Хто за? Рішення прийнято. Слідуюче про делегування функцій замовника на передачу проектно-кошторисної документації на об'єкт капітальний ремонт із провадженням заходів по енергозбереженню будівель поліклініки та лікарні. Чортківська центральна міська лікарня Чортківської міської ради, що знаходиться за адресою Тернопільська область, місто Чортків, вулиця Дмитра Пігути, 31Б. Коригування. Будь ласка.
Те саме прошу погодити проект рішення про передачу управлінню соціального захисту проектно-кошторисної документації та повноважень з виконання функцій замовника на проведення робіт в закладі охорони здоров'я. Це по енергозбереженню будівлі поліклініки та лікарні.
Ясно. Є якісь запитання? Немає. Хто за? Слідуюче питання про надання згоди на будівництво об'єкта капітальний ремонт із провадженням заходів по енергозбереженню будівель поліклініки та лікарні Чортківська центральна міська лікарня Чортківської міської ради, що знаходиться за адресою Тернопільська область, місто Чортків, вулиця Дмитра Пігути, 31Б. Коригування.
Прошу надати управлінню соціального захисту охорони здоров'я дозвіл на будівництво об'єкта капітальний ремонт по енергозбереженню будівель поліклініки та лікарні Чортківська та лікарні за адресою вулиця Бігути, 31.
Мгм.
Ні. Є запитання?
Це утеплення лікарні поліклініки, наскільки я розумію, так?
Немає. Поясніть.
Поліклініки так.
Приміщення.
Поліклініки та лікарні.
Поліклініки та лікарні.
Тобто не розбереження.
Ні, утеплення.
Ясно. Немає запитань? Немає. Хто за? Рішення прийнято. Слідуюче питання про надання згоди на будівництво об'єкта капітальний ремонт приймально-діагностичного відділення та відділення анестезіології та інтенсивної терапії Чортківської центральної міської лікарні за адресою Тернопільська область, місто Чортків, вулиця Дмитра Пігути, 31Б.
Прошу підтримати проект рішення про надання згоди на будівництво об'єкта діагностичного відділення та відділення інтенсивної терапії КНП Чортківська центральна міська лікарні за адресою Чортків, вулиця Пігути, 31Б. Прошу підтримати.
Є? Немає. Хто за? Рішення прийнято. Слідуюче питання, Надію Іванівна, ваше про внесення змін і доповнень до рішення міської ради від 20 грудня 2024 року номер 2380 про бюджет Чортківської міської територіальної громади на 2025 рік.
Згоди.
Доповідає Бойко Надія Іванівна.
Даним рішенням на виконання розпоряджень начальника Тернопільської обласної військової адміністрації від 20 жовтня 2025 року номер 722, а також від 22 жовтня 25 726 та 5 листопада 761 про затвердження змін до обласного бюджету ми збільшуємо дохідну частину загального фонду бюджету на 5 мільйонів 149 тисяч 800. Субвенція з місцевого бюджету на будівництво нового житла, реконструкцію існуючих житлових будинків та гуртожитків, а також переобладнання нежитлових приміщень у житлові для формування фондів житла тимчасового проживання за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету. Це 5 мільйонів 92 тисячі, розумієте, що це? На ремонт житла для тимчасового проживання. І інші субвенції з місцевого бюджету 57 тисяч 800. Відповідно, і ці кошти ми ставимо на видатки управління соцзахисту 50 тисяч для виплати одноразової грошової допомоги сім'ям загиблих і 7 800 для оплати за навчання фахівця терцентру. Це 57 800 і так само управління соцзахисту, але вже теж по терцентру збільшуємо видаткову частину спеціального фонду на 5 мільйонів 92 тисячі. Це видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщених осіб. Це якраз ремонт приміщень для внутрішньо переміщених, капітальний ремонт. Крім того, відповідно до висновку фінансового управління міської ради збільшуємо дохідну частину На 1 235 000. Це за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету за підсумками 10 місяців. Відповідно, збільшуємо видаткову частину на 1 195 000 і загального фонду, і спеціального на 40 тисяч. Загального фонду. Чортківська міська рада 20 тисяч для оплати предметів матеріалів, управління комунального господарства по коду 6030 організація благоустрою населених пунктів, це для виплати заробітної плати КП Парковий культурно-спортивний комплекс та міськсвітло 510 тисяч. Інша діяльність пов'язана з експлуатацією об'єктів житлово-комунального по програмі фінансової підтримки комунальних підприємств, це Чортківський ККП 115 тисяч для оплати оренди, а також утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету 400 тисяч для забезпечення проведення поточного ремонту об'єктів транспортної інфраструктури. Також по головному розпоряднику фінансового управління даємо субвенції з місцевого державному на виконання програм соціально-економічного розвитку 150 тисяч по програмі матеріально-технічного та фінансового забезпечення військових формувань військовослужбовців. Видаткову частину ми збільшуємо, спеціального фонду ми збільшуємо за рахунок цих коштів, які я вже говорила, на 40 тисяч по програмі захисту громадян від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру. Ви знаєте, що у нас є на 100 тисяч для оплати рахунок за знешкодження отої таблетки, яка вже тягнеться другий рік, 60 тисяч нам обласна рада дала і 40 тисяч ми мусимо додати або заберуть ті гроші назад, щоб заплатити за даний вид робіт по цій програмі. Крім того, є перерозподіл видатків, які на кожній сесії в межах головних розпорядників. Оскільки ми вже рухаємося до завершення бюджетного року, і всякі отакі дрібні видатки, які, наприклад, беремо управління освіти, переміщаємо, де не вистачає по коду надання дошкіль на 15 тисяч для оплати відряджень, і так по різних кодах, і збільшуємо там невеликі суми, і ми збільшуємо видатки загального фонду в основному для оплати праці, для закупівлі продуктів харчування, енергоносіїв. Просто переміщаємо, а також збільшуємо видатки спеціального на 6629, це для оплати за експертизу ПКД на будівництво спортивного майданчика в селі Розточ. Експертиза, бо там ми давали на ПКД, це зараз ще той кусочок, який це все у межах освіти. Так само управління соцзахисту між програмами переміщає, бо вже по всіх програмах завершуються гроші, кошти. Наприклад, 80 тисяч по цільовій програмі «Турбота» 40 тисяч збільшує на адресну грошову і 40 500 на відпуск безоплатного і пільгового відпуску лікарських засобів. А також в управлінні соцзахисту ми по програмі фінансової підтримки Центру первинної медико-санітарної допомоги 320 тисяч переміщаємо із загального до спеціального. Це вона в Пастуші почали робити роботи, ремонт, вона свої ж гроші, але там просто капітальний ремонт переміщає. По комунальному некомерційному підприємству «Центральна лікарня» навпаки, ми переміщаємо із спеціального до загального 200 тисяч, це на замощення території там при в'їзді до лікарні. Це теж все у межах уже головних розпорядників коштів. Так само культура, управління культури зменшує видатки по апарату, по бібліотеках, по музеях, дрібні такі суми, збільшує по 40-60 для будинків культури, по будинках культури, а збільшує по мистецькій школі для оплати праці з нарахуваннями, а також предметів матеріалів. Це оплата праці, це по ЦПХ, де роблять якраз ремонт у музичній школі. Ви знаєте, ми виділяли там кошти. І якраз, щоб завершити і закрити рік, це вони роблять в межах своїх грошей такі переміщення. Також перерозподіл видатків вже між головними. Зменшуємо видатки по управлінню комунального 43 500, це були по програмі «Безпечна громада», по управлінню ми їх переміщаємо 43 500, по програмі цифрової трансформації по міській раді. А також по коду внески до статутного капіталу об'єктів господарювання. Пам'ятаєте, ми на минулій сесії давали для КП «Міськтранс» для придбання автобуса, який БУ на даний час, так розумію, що той автобус не буде вже в той момент, то ми зараз 150 тисяч, ті, які ми 200 давали додатково, то 150 тисяч ми забираємо і даємо на військову частину. Чуть більше, у нас є багато частин, 150 тисяч даємо по цій частині, забираємо звідти.
Так. Ясно, ну так.
Інших таких джерел і резервів ми не маємо.
А по цьому хотів уточнити по реорганізації комунальних підприємств, там міськсвітло, що їм не достає коштів там?
Їм не вистачає на заробітну плату коштів, оскільки там пішли розрахункові, люди ще працюють.
А вони до... А, великі виплати не використані.
Крім того, в них є зареєстровані
Відпустки, напевно.
<clears throat> Там двоє звільнилися.
цей, там невеликі, там не дуже така різниця, але там ще є зареєстровано юридичні на електроенергію. До кінця грудня вона не може зараз зняти, оскільки договір є, ми не знаємо, скільки буде, можливо, воно і в грудні щось там трошки залишиться, але зараз є зареєстровані юридичні, вона не може з цих грошей забрати, аж поки не завершиться грудень.
Угу.
У когось ще є якісь питання? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. О, і крайнє питання про виділення коштів для надання матеріальної допомоги.
Прошу підтримати проект рішення про виділення Завіській Юлії Ярославівні коштів розмір 50 тисяч на лікування її чоловіка. Ви знаєте, що втратив, чоловік військовий поранений.
Зрозуміло. І другий пункт.
І друге виділення коштів Кузію Андрію Петровичу, який зареєстрований Чортків Володимира Великого 2Б, теж там допомога на його лікування. Теж в розмірі 50 тисяч.
Зрозуміло. Зрозуміло. Знаєте за кого? Якісь будуть питання? Не будуть. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Пропозиція включити в порядок денний сесії.
І включити дане рішення в порядок денний сесії. На цьому питання, які виносилися на комісію, вичерпані. Пропонуємо всі проекти рішень внести в порядок денний сесії і проголосувати. Дякую за роботу.